Яка ситуація на тому напрямку, з якого ви повернулися?
На тому, де я був, що можна сказати про те, що там ми вже маємо паритет по артилерії і по авіації, і на даному етапі те, що ми бачимо, вони ще чи всього розглядають варіанти найменш болючого відступу.
Угу. Але дивіться, ви про артилерію згадали.
Скажу так.
Мені згадалися слова експертів, які говорять, що в нас, власне, з артилерією трохи проблеми, бо може бракувати снарядів для артилерійських, вибачте, систем. Це може стати для нас проблемою на осінньо-зимовий період?
Я ще раз уточню, я говорю про той напрямок, де я був паритет.
Угу.
В цілому про весь фронт казати я не можу, що казати. Звичайно, що є, наприклад, і саме Донецький напрямок, де бої досить жорсткі, і там буквально села переходять з рук в руки одного дня. Там, звичайно, інша ситуація. Про стачу, нестачу набоїв, ну це найкраще, напевно, буде знати Генеральний штаб, але я думаю, що враховуючи те, як працює зараз логістика наша і які результати ми маємо як по високоточній зброї, яку нам надають і наші партнери, і десь і працює наша техніка, бо ми чомусь хочемо, десь більше уваги приділяється техніці, яка залучена від союзників, але і Україна має свої дуже хороші розробки, те ж саме РСЗВ, реактивних систем залпового вогню, так і наша і артилерія, яка вже десь пройшла випробовування, та ж сама, якщо брати РСЗВ чи Вільха, чи наші Богдани, бо чомусь всі там піддають критики, що їх немає, я, наприклад, бачив, є.
Ну і крім того,
І працюють гарно. І, звичайно, що я ж кажу, що зараз війна вже перейшла в такий рівень, що коли не відбувається наздоганяння, а відбувається накопичення для того, щоб провести якісь активні дії, які мають принести результат, позитивний результат з мінімальними витратами.
у нас в ефірі представник Української добровольчої армії згадував про активне використання нашими військовослужбовцями, принаймні представниками добробатів, так званого російського ленд-лізу, тієї техніки, яку нам вдалося отримати від окупанта. Активно на вашому напрямку також така техніка використовується, яку ми змогли?
Її єдина перевага в тому, що для неї не потрібно вчити людей.
Угу.
Тому що та, що пострадянська зброя, вона однотипна всюди, і що в Україні, що в Росії, там може з мінімальними якимись змінами, і це дає можливість її зразу використовувати. Чесно вам скажу, я навіть і не думаю, що хтось дуже розділяє, чи це трофейна зброя, вона працює так само, як і ця зброя, яка отримана від союзників, і як ця, що використовувалася у нас. Так, якщо пригадуєте, я коли з вами крайній раз мав включення, я вам сказав, що у нас там от настільки все десь на ейфорії, бо направду настільки це все було рухливо, настільки активно, і темп не залишився і по сьогодні, він дуже активний. І працює все, що є. І слава Богу, і напевно, це треба віддати належне нашим армійцям, що ми вміємо використовувати те, що нам дається. Бо росіяни не завжди вміють чайниками правильно користуватися.